Перші ракети влучили у будинок на перехресті проспекту Соборного та вулиці Сталеварів. П'ятиповерхівці повністю зруйнований один під'їзд. Залишки даху тримаються лише на дротах. З-під завалів здіймається дим. У дворі припарковані авто завалені камінням. Рятувальники намагаються розібрати залишки конструкцій. Можливо, всередині залишився хтось живий.
Выскочила, а соседнего подъезда нет. И кто-то еще там, я сказал МЧСникам, там кто-то кричал на помощь, но завалили человека. Ну, сейчас вот они докопаются. Вот здесь под пятом этаже семья жила. Муж, жена, дочка старшая и маленький, ну, относительно ребенок, 10 лет ему, по-моему. А вот в соседнем подъезде, вернее, в соседнем стояке там пожилая пара с собачкой. И прилетела именно в ту комнату, где они спали.
Від вибуху у сусідніх будинках повибивало шибки. Люди налякані, але живі.
Ми тільки чули, ми ж нічого не бачили. Вибачте, будь ласка, так тяжко.
Ми завжди виходимо в прихожу свою, у нас крепенькі такі стіни, і оце сидимо або в під'їзд. <coughs> Ну, ми навіть не виходили в під'їзд, а сиділи в коридорі між двома стінами.
Мешканці будинку називають вранішню атаку терористичним актом, адже цей район не має стратегічного значення.
В цьому кварталі немає нічого. Виключно житлові будинки. Здесь тут живуть, мешкають обичні цивільні громадяни України, жителі міста Запоріжжя. Немає ніяких там важливих якихось військових об'єктів, немає, взагалі нічого немає.
Через кілька сот метрів ще одна зруйнована багатоповерхівка. Від прямого влучання ракети зруйновані майже всі поверхи з одного боку будинку. Рятівникам вдається дістати з-під завалів одну людину.
Влучено дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.
Наразі відомо про загибель однієї жінки. Дякуючи лікарям, життя ще однієї людини вдалося врятувати. 7 осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їх ушпиталили, серед них одна трирічна дитина, повідомляє обласна влада. Загалом же вдалося врятувати 21 постраждалого. Поки тривала рятувальна операція, ворог наніс ще один ракетний удар по центру Запоріжжя. Загальна кількість постраждалих уточнюється. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.